Як правильно кріпити шибовинну мембрану? Цікаво почути. Люди поділяються на два типи: шипами всередину або шипами назовні. Цікаво почути, що ви скажете. Саня, як правильно, дирками всередину чи дирками назовні? Що дуже багато говорить, що треба так або так. От як правильно треба? Тут ми бачимо, що ви на своїх об'єктах використовуєте всередину. Чи ти за це не зациклювався ніколи?
Я на це не зациклюся, але походу так правильно.
Але ти бачив, що багато роблять назовні з цими вот.
Я дивись, мені, чесно говоря, з мого графіку роботи, ну, чесно, ти не знаєш.
Хай прораби, коротше, розбираються, як правильно, по технології, правильно?
Да, тут є прораби, які займаються, які получають хорошу зарплату.
Чув? Ну я чув, що потрібно дирками туди. Того, чого говорить, що буде циркуляція повітря якось правильно, щоб воно не притулялося максимально до утеплювача.